Вітаю, друзі! З вами я, психолог Елена Литвинова. Всі, хто святкує сьогодні Великдень, вітаю з цим світлим святом. Я хочу сьогодні поговорити, не дивлячись на те, що для католиків сьогодні дуже велике свято, але про таку тему, як особисті, особистісні кордони та токсичність. Декілька тижнів тому в моєму інстаграмі я написала про це пост і зараз хочу трішки розвинути цю тему. До речі, підписуйтесь на мене в інстаграмі, в Фейсбуці, всі, у Твіттері, всі посилання є в описанні мого каналу. Ми всі знаємо, всі стикалися з тим, що багато разів перетинали особисті кордони, особистісні наші кордони. Всі про це зараз говорять, і нібито всі вже знають, що треба робити, що не треба робити, як потрібно реагувати. Але спілкуючись з моїми клієнтами, читаючи пости, спілкуючись з друзями, я бачу, що ця тема все ще актуальна, і тому ми поговоримо про це. Кожен з вас має якісь ваші власні особистісні кордони. Це те, що є для вас ок, а що є не ок, що є нормальним для вас, коли з вами відбувається, а що ненормальне. Кордони є фізичні і є психологічні. Якщо фізичні кордони, ми знаємо, що це таке. Ми не любимо, багато хто не любить з нас, коли незнайомі люди торкаються нас чи підходять дуже близько. Знаєте, деякі люди підходять до тебе дуже близько, нібито вони входять в твоє якесь особистісне простра... особистісний простір. І для багатьох це не є нормально. Але є ще й психологічні кордони, і багато людей їх порушують. І дуже часто це наші близькі люди, коло нашого оточення, колеги, друзі, навіть рідні. Я дуже часто чую від людей, що <clears throat> вони мене ображають, вони мене не розуміють, вони задають мені питання, які я не хочу. Я думаю, що кожна жінка, майже кожна дівчина стикалася з питаннями, коли вже заміж. Якщо ви вже одружені, коли дитинка? Якщо у вас вже є дід, одна дитина, а коли за другим підеш? Може, тобі вже варто народити другу, тому що так ти прив'яжеш краще до себе чоловіка. А якщо ви, наприклад, змінюєте роботу чи купуєте щось, вам теж можуть задавати там, а чому купила таке дешеве, чому не витратилися на щось більш дорожче, а чому не їдете, або чому їздите, чому, чому купуєте, чому не купуєте. Таких питань може бути дуже багато. Дуже багато буває нібито компліментів, але з підтекстом. А такі, знаєте, нібито маніпуляційні. О, ти нарешті там, звичайно, краще виглядаєш. Нібито комплімент. О, ти краще виглядаєш. Ну, тобто сьогодні ти виглядаєш краще, а вчора-позавчора ти була страхолюдина, страховисько. Що можна подумати? Нарешті ти схудла або нарешті ти схуд, якщо це чоловік. Ну, нібито комплімент, що ти досяг якоїсь мети, але це означає, що ти був не окей. І такі постійні якісь вторгнення в наш особистісний простір, вони нам труять життя. Для людей, у яких самооцінка є не дуже сталою, вони можуть псувати самооцінку, вони можуть псувати сприймання самих себе. Ви навіть можете почати відчувати себе якимось не таким, невдахою чи ще щось. Найганебнішим для мене є, як для психолога, те, що дуже часто це є наші близькі люди, які знають наші слабкі місця, і вони на них нібито грають.
І ми цього ні, часто не помічаємо, тому що нас привчають до того, що ми маємо бути ввічливими. Коли до нас звертаються не дуже ввічливо, ну краще бути все одно бути ввічливим. Я пам'ятаю, як завжди навіть мені моя мама казала, там, не відповідай грубістю на грубість. Да, як в гарних інтелігентних сім'ях завжди виховують так, що не треба бути грубими, треба бути завжди інтелігентними, вихованими. Багато людей, коли вони відчувають це, вони сприймають це як вашу слабкість. І тому вони починають нібито з таких маленьких речей, щось таке непомітненьке вам сказати, підколочка така. А якщо ви це спустили, пропустили і впустили, починається вже далі, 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 глибше, більше, і потім вже вони по вас їздять як танками, да, по бульвару. Тому не треба це допускати. Я знаю, що да, нас вчили тому, що треба бути ввічливими, треба бути м'якими, треба бути завжди, ну, робити все правильно, але це не працює з людьми, які вторглися в ваші межі. Тому я завжди рекомендую давати відсіч таким коментарям. Якщо ви можете поговорити з людьми, наприклад, якщо це якась ваша близька людина і вона є достатньо для вас токсичною, поясніть вам, що для вас таке спілкування не є нормальним. Тому що в багатьох сім'ях, наприклад, спілкування з такими підколами, для декого це є нормальним, а для декого це є токсичним, такі токсичні підколи. І людина, можливо, прийшла з такої сім'ї, для неї це є нормально сказати: о, ну, розсілася тут як корова, чи чого розлігся тут як, як здоровезний там бицюган. А для іншого вашого партнера, наприклад, чи людина, з якою ви спілкуєтеся, це не, не є нормально. Тому просто намагайтеся розповісти, що, будь ласка, не спілкуйся зі мною в такому тоні, якщо це відбувається постійно. Якщо людина це робить ненавмисно, вона просто не знає, що це не є окей, для неї це є нормально. Якщо вона до вас нормально ставиться, вона буде намагатися цього уникати. А якщо це спілкування, ця людина навмисно самостверджується за рахунок того, що вона з вами спілкується неввічливо, намагається піддіти, підколоти якісь ваші слабкі місця, а вони в нас є у кожного. Ми всі люди і ми всі складаємося зі своїх проблем, комплексів, психотравм, ми їх попрацьовуємо, хтось не пропрацьовує, але ми всі живі люди. Тому просто поговоріть, поясніть, що це не є нормальним. Якщо людина вас чує, значить ви для неї дорогі в вашому спілкуванні. Якщо людина вас не чує, тому ваше право з нею або спілкуватися в тій же манері, в якій спілкується вона, відповідати різко, ставити її на місце, і в цьому є нічого немає поганого, це є нормальним, або просто припиняти спілкування і йти з таких стосунків, тому що Ми знаємо, що маніпулятори, вони постійно так своєю токсичністю, вони отруюють нам життя і вони роблять поступово-поступово так, що людина зневірюється у собі, вона починає сумніватися у, у всьому, що вона робить правильно, неправильно. Це може виникнути і синдром вивченої е, безпомічності. У вас може впасти самооцінка, може відбутися багато неприємних речей з вами. Тому або пояснюйте, відповідайте в такій манері, якщо не працює, або просто без жалю йдіть з таких стосунків. Нічого доброго ця людина до вас не принесе. Навіть якщо вона прикривається благими намірами, та я ж переживаю за тебе, я ж хочу, щоб у тебе було все гаразд в житті, я ж переживаю, щоб там, я не знаю, в тебе в сім'ї було все хорошо, щоб в тебе кар'єра складалася добре. Дуже часто таке відбувається. Ні, це є токсичність. Ви маєте право відчувати, що ви відчуваєте. Для вас певні теми є забороненими, для вас певні теми не є нормальними для обговорення, і ви маєте на це право, тому що це ваше життя, ваше світосприйняття, і ви маєте право реагувати так, як ви хочете. Я думаю, що ми далі будемо обговорювати ці теми, поглиблюватися в них, тому що вони є актуальними, багато людей до, до мене звертаються з таким. Якщо це відео вам було чимось корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мене у всіх соцмережах, мене ви легко можете знайти за хештегом «Психолог Елена Литвинова». А ми з вами будемо продовжувати. І хочу вам з вами попрощатися сьогодні не моїм звичайним пока, а тому що я зараз знаходжуся у місті Париж. Au revoir et à bientôt!